Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, як пережити стрес під час святкового періоду. Різдво та Новий рік – це час єднання та радості, але для багатьох людей цей період стає одним із найстресовіших у році. Стрес виникає через дисбаланс між вимогами, які ставлять перед нами обставини, та нашою здатністю справлятися з ними. Психологічно стрес пов'язаний із тим, як ми сприймаємо ситуації, як виклики, загрози чи щось, з чим можна впоратися. Чим більше ми сприймаємо ситуацію як загрозливішу чи складну, тим більша ймовірність, що ми відчуємо стрес. Не дивно, що для багатьох людей Різдво та Новий рік є таким напруженим періодом. Тиск, щоб зробити свята ідеальними, витрачати більше коштів, щоб відповідати очікуванням, а також спроби збалансувати навчання, роботу, покупки, прикрашання дому та спілкування з рідними та близькими можуть викликати відчуття перевантаження та виснаження. Для інших ці свята можуть підсилювати відчуття втраченості, відчуженості та самотності. Це може нагадувати про розірвані стосунки, фінансові труднощі чи нездійсненні життєві цілі, що викликає почуття незадоволеності чи суму. Зустрічі з родиною також можуть викликати відчуття напруженості, адже доводиться взаємодіяти з родичами, чиї погляди та звички можуть суперечити нашим. Це нерідко призводить до конфліктів чи відновлення старих суперечок. Але як все ж таки справлятися зі стресом під час свят? Незважаючи на те, що певний рівень стресу під час свят неминучий. Є багато способів, як все ж таки з цим впоратися і навіть запобігти його появі. Перше. Плануй заздалегідь. Коли наш мозок знає, чого очікувати, йому легше знаходити рішення. Планування дає нам змогу взяти думки під контроль і мінімізувати потенційні стресові фактори. Перед святами подумайте про ситуації, які насамперед можуть викликати у вас стрес, і сплануйте, як їх уникнути. Наприклад, якщо процес приготування різдвяної вечері для вас напруження, складіть список завдань, які можна делегувати членам сім'ї. Друге. Встановлюйте межі. Навчіться казати «ні» замість того, щоб погоджуватися на все. Розуміння та повага до власних меж допоможуть ефективніше витрачати час і ресурси, зменшуючи стрес. Наприклад, встановіть бюджет на подарунки, щоб уникнути перенапруги через витрати. Або обмежте кількість соціальних заходів, щоб не перенапружуватися. Третє. Керуйте очікуваннями. Пам'ятайте, що не все під вашим контролем. Ви не можете контролювати поведінку інших людей або їхню реакцію на ваші подарунки. Реалістичні очікування і прийняття того, що деякі речі не залежать від вас, допоможуть знизити рівень стресу. Четверте.
Рефлексуйте. Зробіть паузу, щоб осмислити свої почуття. Напишіть свої думки на папері. Зупиніться та обміркуйте, як ви почуваєтесь. Це допоможе вам краще зрозуміти свої емоції і уникнути імпульсивних реакцій, особливо у стосунках із близькими. І наостанок, як все ж таки подолати післясвятковий стрес. Після свят багато людей можуть відчувати дуже сильне зниження енергії та настрою. Це природна реакція організму на емоційні злети, які залишають нас виснаженими. Визначення цих відчуттів і розуміння, що це лише етап відновлення, є ключем до подальшого позитивного настрою. Стратегії боротьби з післясвятковим поганим настроєм. Це можуть бути регулярні фізичні вправи. Також це складання реалістичних цілей на майбутній місяць або рік та спілкування з іншими людьми, які вам близькі і з якими вам приємно проводити час, щоб підвищити так звані ендорфіни, гормони щастя. Плануйте заходи, які допоможуть вам відновити енергію. І зосередьте увагу на нових цілях, щоб із натхненням почати новий рік. А зараз я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом просувати такий пізнавальний та корисний контент. Дякую вам.